Так, продаємо пилораму. То є село Воля. Велика пилорама. п'ятсот метрів. Гарна суха ділянка. Тут є два станки, дві пилорами. Імекс. Є такий повздовжний станок. О. Всього площа п'ятсот метрів цього приміщення. Є право власності. Це є село Воля. Колись в ній Старосамбірський район, тепер Самбірський район. Це десь орієнтовно сто десять кілометрів від Львова. Тут ще одна пилорама є. О. Все робоче, все працює. Тобто дві пилорами, повздовжний станок, площа п'ятсот метрів, дерев'яне приміщення накрито е, бляхою, чи ні, шифером накрито. Так, і тут ще маємо два заточувальні станки. Ось такі от. Тут ще маємо. Хороші, все в робочому стані. Площа п'ятсот метрів. Є одна пилорама, повздовжний станок і друга пилорама. І дуже гарна ціна, шановне панство. Зараз я зовні покажу це приміщення. Ціна шістнадцять тисяч п'ятсот доларів. Можливий торг. Старосамбірський район, село Воля. Так що звертайтеся. Дуже така гарна ціна, гарне місце, гарний доїзд. Є гарна дорога доїзд. Від Старого Самбора буквально там десь кілометрів сім сюди, от, по нормальній гарній дорозі. Село Воля, пилорама, два станки, дві пилорами, повздовжний станок і два заточувальні станки. І все це за шістнадцять тисяч п'ятсот доларів. Покрита шифером, дерев'яне приміщення. Є право власності, є документ. Тобто ви купуєте не просто е, ті станки, ви купляєте повністю готовий бізнес. До побачення.